Я майже нікуди не ходжу, я така домосідка. Я прям відкривала сайт і так дивилась на нього, боже, аплікатор добрячий. Я вставлю вам. Можливо, я вже його показувала в якомусь відео, у мене такий маленький огризок залишився. Я про нього мріяла, мені було років там дев'ятнадцять.
А пальцями?
Пальцями теж клас.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Ага, попались! Привіт, дуні красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні у нас відео на тему, що присилають б'юті-блогерам. Тобто піар-паки, новенька косметика, будемо разом тестувати і наносити на мене.
А що поїсти людям?
Та що їсти з таким шоком? Стільки косметоса, я не знаю, що вхопите, то і з'їсте.
Ну що блогерам присилають? Суші по бартеру поїжте сьогодні.
Це мрія мого чоловіка, щоб мені висилали суші по бартеру. Я, щоб я працювала за суші.
Будь ласка, вишліть суші по бартеру. Не ти працювала, я працюю за суші.
Закохана в себе. Спочатку такий мотиваційний спіч. Я колись була, як і ви, підписницею і дивилась дуже багато різних б'юті-блогерів, бачила їхні оці коробки косметики і мріяла, щоб мені висилали косметоз на огляд. Це реально була така, знаєте, як мені здавалося, недосяжна мрія. Ну що я, Олександра якась там, хто мені що вийшле? А як виявилось, коли ви багато працюєте і стабільно йдете до своєї мрії, все виходить. Я працюю б'юті-блогером десь півтора року, і подивіться, хто зі мною вже співпрацює. Мені присилають Givenchy, NYX, ZOLA, MAC. Я обожнюю дивитися ось такі формати, де багато коробок, ми все разом відкриваємо і дивимося. Як ви до цього ставитеся, напишіть в коментарі і будемо разом тестувати. Тут прям дуже багато косметики, багато і тоналок, і баз, і помад. Коротше, я думаю, що мені вистачить на весь макіяж. Давайте починати. Ну що, друзі, дивіться, скільки косметики я виклала собі на стіл. Я навіть не знаю, як це все помістити на своєму обличчі, тому щось буду показувати на собі, щось на руках, тому що, як мінімум, у мене тільки тоналок штук сім. Дуже хочу разом з вами розпакувати ось цей преспак від NYX, тому що він дуже красивий, мені капець подобається. Взагалі в NYX, напевно, найкреативніші, мені здається, піар-паки, вони завжди дуже заморочуються, і це прикольно. Але цього разу просто кайф. Воно таке відкривається. Але що тут є? Це мій портрет, який треба засипати глітером, і тут буду я, Олександра Федів.
Його не видно.
Я не знаю, як його показати.
Так засип.
Зараз?
Ну а чого?
Давайте. Зніми захисну плівку, засип картинку блискітками, не соромся. Чим більше, тим краще. Здуй зайве. Можеш у вікно, можеш на хейт. Ми не проти. <laughs> Прикольно.
Воно вже трошки липке чи ні?
Я там навіть гарна.
Та ти ми не знаємо ще, нічого не видно.
Боже, це геніально. Хто це придумав, піарщики? Ви просто, я не знаю, ви боги реклами. Тепер беремо синій. Так, ну очі і брови будуть сині. От не дарма кажуть, що є якась там глітер-терапія. Це прям для мене. Я вже і не хочу краситися, я вже хочу тільки глітером все розмальовувати. В мене так гарно вийшло! Це капець! Дивіться.
<laughs> Схоже? І починаємо ми із вмивання. Фірма ZOLA прислала мені Pinky Bubbles Cream. Це у нас Foam Cleansing Cream. Таке все English. Очищаюча крем Пінка Pink Bubble. Це бренд Тані Золоташко. Я колись дуже давно була в неї ой, на майстер-класі. Таня дуже приємна, дуже класний професіонал і створює косметику, яка за невеликі кошти мені подобалась завжди, коли я була візажистом. Після вмивання не відчувається стягнутості, воно дуже приємно пахне, шкіра м'якенька, мені сподобалось. Далі у нас дуже багато праймерів. У нас є праймер від Тані Золоташко, це у нас Cream Primer with Hyaluronic Acid. У нас є Bobbi Brown. Мені надсилали дуже прикольний піар-пак, я вставлю вам із своїх сторіс. А хто ще не підписаний на мене в Інстаграм, підписуйтесь, тому що саме там я показую всі піар-паки. Це у нас Vitamin Enriched Serum. У них є дуже популярна база така в кремі. Вона у мене вдома. Дуже класно. Це її облегшена версія. Потім у нас є від MAC Skin Base Visage. Такий е, fun fact. Я колись мріяла працювати в MAC. Навіть прийшла в Глобус в Києві, дала їм своє резюме. Що там могла написати, навіть не знаю. <laughs> Я візажист, візьміть мене, будь ласка. І, коротше, вони мені ніколи не позвонили, а потім я дізналася, що в мене була помилка в номері. А тепер я вже й не хочу там працювати.
Закохана в себе.
У нас є три бази. Ну, це реально нанести на те частини обличчя. На лоба, на одну щоку і на другу. Почнемо із Bobbi Brown. У неї такий цитрусовий аромат, як і у кремчика. Вона ріденька, гарно поглинається в шкіру. Я вже нею користувалася. Мені подобається, що вона легко зволожує, не додає ніякої липкості. На неї, в принципі, будь-який тон гарно лягає. Я б сказала, що вона, напевно, на якійсь водній основі. Ніякі там масляні тоналки не наносять на неї, воскові також, а всі інші ляжуть гарно. І сяє лабешник. Ось цей праймер дуже люблять візажисти, а також на курсах макіяжу, тому що він дуже гарно зволожує шкіру. Прям, знаєте, часто візажистів немає часу, щоб довго зволожувати шкіру клієнту. Вони часто запізнюються, тебе всього є година на весь процес, це максимум. І ось такі от праймери, які зволожуючі, гарно шкіру готують, і потім на неї тон лягає рівненько. Вона помітно густіша, ніж Bobbi Brown. Прямо вона схожа на крем. Я ще, походу, забагато навалила її, як на одну частину. Ось така трошки менше. Під око також можна наносити. Не відчуваю якогось доданого в ній запаху. Приємно. І від MAC база. Також в неї така кремова текстура. Ну, наскільки я пам'ятаю, то ця база повинна у нас і зволожувати шкіру, трошки по текстурі її вирівнювати. Вона заповнює якісь дрібненькі зморшечки, нерівності. Це, до речі, не знав. MAC повернувся офіційно в Україні. У нас тепер є він в ЦУМі. Дуже красивий новий такий корнер. Можете піти подивитися. Там все можна помацати, понюхати, попробувати. Мені сподобалося. Дивіться, у мене три різні бази. Чоло прям сильно дуже сяє. Бачите? По відчуттю я б сказала, що MAC і ZOLA десь однаково відчуваються по зволоженню шкіри. MAC наче менше блистить і трошечки менше липкий, ніж ZOLA. Але в ZOLA немає цієї типу, лишньої липкості, просто я прям от намагаюся знайти якісь е, відмінності. Оце на відчуття більш матове, це більш таке живильне. Подивимося, як тоналки ляжуть. Щодо тоналок, їх просто до Це капець! Дивіться, є в мене така MAC Studio Fix. Це взагалі легенда. Це класика, стійкий такий щільний тон від MAC. У них вийшла нова, така більш полегшена його версія. Раніше він прям перекривав все на світі. Зараз потестуємо, наскільки це перекриває. У мене тут є декілька висипань, будемо наносити його сюди. Потім у мене є Givenchy Prisme Libre. Я вже його тестувала. Він такий красивий. Це просто капець. У нього сильне таке від середнього до сильного покриття, і він сяючий. Якщо оце, я думаю, буде більш матовий, оце прям glow. Дуже гарний. Також у мене є аж три від Maybelline. У них є такий матуючий тон, він уже не новинка, а я його вже якось показувала. І він прям матовий, повністю такий, знаєте, багато хто його називає natural finish, але на мені він прям матовий, взагалі не блистить. І також в мене є від Revlon, у мене є Longwear Normal Skin and Dry і є Combination Oily. Ну я Combination Oily, точно. І ще в нас є від Zola. Тут, на жаль, у мене дуже білий відтінок, прям білий-білий, а я засмагла трошки, тому на мені буде не дуже красиво виглядати. Давайте покажу MAC, покажу оцей і покажу оцей. Чим я буду наносити ці тоналки? Мені подарували ще й інструменти. У мене є пензлик від Topface. У мене вже їх всі пензлики були. Я робила огляд в TikTok. Дуже класні бюджетні пензлики. От прям хороші. Вони в мене вже більше, ніж рік, і нічого їм не сталося. Це у мене номер два. Також у мене є два спонжики, навіть три. <laughs> Один ще й в бльостках. Так, у мене є ось такий від EcoTools. Це висилав мені колись Брокард букет. Уявляєте, букет квітів, де отак от на паличках була косметика. Виявився дуже класний спонжик. В нього прикольна така, бачите, зрізана форма, з одного боку більше, з іншого боку менше, дуже зручно. І контуринг якийсь робити, і під очі він залазить, і м'якенький, і прям класний. І прям новий-новий для мене це Givenchy. У нього дуже цікава така, як вам так показати, багато зрізів. Він менший, ніж EcoTools. Десь вони однакові по пружності. І мені також прислали ще від Золи. У мене колись від Золи був такий світло-рожевий, отакий, він прям екстра м'який. Якщо ви любите таке легке, легке, легке нанесення тоналки, вам сподобається від Золи. Ну давайте починати, бо вже дуже цікаво.
Всі ми знаємо, що ти хочеш такий самий букет, тільки щоб там був шашлик, а не косметика.
<laughs> Це моя мрія. Букет із шашлика. Givenchy Prisme Libre, відтінок три С. Такий прям темний на мою засмагу якраз. От він виглядає на шкірі, особливо на відео, просто фантастично. Він згладжує все, все перекриває. Такий, знаєте, фільтр прям на шкірі. Я рідко наношу таке для життя, більш щільне. Хіба на якісь там, не знаю, івенти я йду. Я майже нікуди не ходжу, я така домосідка. Але він виглядає прекрасно.
І навіть сюди не зразу прийшла.
Якби можна було знімати вдома, я б знімала вдома. Ну, гарно. Гарно, дуже, дуже добре, дуже.
Закохана в себе.
З цього боку нанесемо Studio Fix від MAC, тільки, знаєте, тут у мене прям був трійка темний, а тут у мене ен сі п'ятнадцять, він дуже білий. Опля.
Ой, цей запах MAC, я його впізнаю із всіх тоналок. У нього такий прям дуже характерний свій запах, ні в кого і більше такого запаху немає. Аж я згадую, як я колись мріяла про цей косметоз. О, ну диви, як перекриває. Дай Боже. Запах, звісно, не скажу з дитинства, <laughs> з юності. Ну я про нього мріяла, мені було років там дев'ятнадцять, я ходила в універ, я прям відкривала сайт MAC і так дивилась на нього, боже, я хочу там все. А грошей не було ніц. Подобається дуже, він дуже швидко вистигає, і я думаю, зараз стане на мені матовим. І третій ми тестуємо з вами Revlon Combination Skin Vitamin E сто п'ятдесят. Теж такий світленький, звісно. У нього така більш водяниста текстура, напівпрозорий. Ці прям такі перекриваючі, а цей такий прозоренький. Подивимося, як він нашаровується. Може, він зараз нашарується і теж буде більш щільний. Щось він на мені більше заліпашується шматками, аніж оцих два. Отак от зблизька найкраще виглядає Givenchy. Я хочу все-таки спонжиком добити, бо щось мені пензликом воно отуто заліпашується. Плюс я ще цей спонжик не використовувала ніколи. Давайте його потестимо. В чому взагалі різниця між нанесенням пензликом і спонжиком? Спонжиком ви можете собі контролювати щільність. Якщо ви його прям вбиваєте в одне місце довго, буде максимально щільне. Якщо будете розтягувати, буде легке. А пензликом буде, напевно, скоріше середнє. Хіба ви його гарно об руку тако розтушуєте, потім на обличчя, тоді буде легке.
А пальцями?
Пальцями теж клас, але я не люблю, коли під ногтями. Цей тон не гарно на мене ліг. Він засох на мені якимись штуками нерівномірними над бровами. Ну, буває, буває. Так, дивіться. Два консилера в мене є нових і обидва від Revlon. Прикиньте, один називається Flex Wear Full Cover, а інший називається п'ять in один, п'ять in один.
П'ять in one. Ну, сеанс на understand.
п'ять в одному. Skin Awaken, кофеїн і вітамін С. Який це тут в мене відтінок? Light Pale. Аплікатор добрячий. Ну, такий реально full coverage. Так як я засмагла, зараз він трошки затемний, але подивимося, як він буде себе поводити. Чи буде скочуватися, чи буде засихати у мене під очима. З іншого боку, наносимо отакий. У нас є такий спонжик. Я не дуже люблю такі аплікатори, де через спонжик вилазить. Воно не дуже гігієнічно, це хіба для себе використовувати, візажистам точно ні. Тако надавлюємо і з нього вилазить. Відтінок у мене тут Light нуль п'ятнадцять. Походу однаковий відтінок і там, і там, тільки різна текстура. От якось, типа, ну не знаю. Вони думали, що це буде краще для використання на щодень. Типу, тако намазав, і воно зразу розтушовує, але це неможливо розтушувати прям ідеально. Воно його забагато наносить. Цього точно легше покриття, він більш зволожуючий. Він ось називається п'ять in один Erase, Perfect, Brighten, Hydrate and Refresh. Коротше, він більш зволожуючий, ніж той, що full cover. По відтінку обидва мені засвітлі, щоб ви знали, по покриттю ось цей легший, ось цей сильніший. І я вже це бачу, тому що цей починає підсихати, і там, де в мене є зморшки, отуто, воно там заліпашується. А в цього тонша текстура, і він такого не робить. Цей переміг.
Закохана в себе.
Рум'яна в мене від Topface. Вони прислали цілу свою колекцію. Дуже класні рум'яна. Вони такі стійкі, це капець. І там є відтінки від найсвітлішого до досить такого насиченого, і навіть є коричневий. Я ними вже користувалася. У мене вже вони були в рілсі, я вам додам. Прямо мені дуже сподобалося. З ними треба бути обережною, бо вони прям такі, знаєте, пігментовані. Отако трошечки нанесла. І ось цим пензликом буде найкраще розташовувати. Часто бувають кремові рум'яна, аж ти нанесла їх. Дуже все гарно, красиво. Пішла десь гуляти, через три години нема рум'ян. А ці залишаються з вами. Відтінок у мене нуль три. Трошки його сюди нанесемо. Вони водянисті, скорше текстура до води, чим до крему. І тут важливо це розуміти, тому що вони швидко застигають. Коли ви нанесли, швиденько розташовуєте, не чекаєте. То одну щоку зробила, а потім іншу. І в них є такий легенький перелив. Не зовсім вони матові. Далі у нас ось така штучка, це від The Balm Liquid Highlighter від Brocard. Він у мене такий золотенький, прям не дуже світлий. Ще The Balm досить недооцінений бренд. Вони рідко щось випускають нове, але те, що в них є, воно прям, знаєте, працює. Така робоча конячка. Як працювало десять років тому, так і працює зараз. У нього таке сяйво без блискіток окремих, мокре. Тільки в мене такий відтінок на засмагу. Там є ще один світліший, якщо ви більш біленька, беріть його. А так то дуже гарно. Пудра Prisme Libre. Я вам вже її показувала. Це та пудра, яка оновлена і дає сяяння шкіри. Їхня попередня версія була матуюча, ця без тальку має більш такий осяйний фініш. У мене відтінок номер два. І такої банки мені вистачить, напевно, на все життя. Так, пензлик. Давайте візьмемо якийсь дуже пухнастий. Давайте візьмемо від Mario. Це у нас номер два, наскільки я пам'ятаю. Цікаво подивитися, у мене ж три різні тоналки, а пудра буде одна. Як вони будуть між собою дружити? Ну, от Revlon на мене ліг прям погано. І на носі, і на лобі. Mm-mm. Аж я засмутилася, бо він найбюджетніший з цих трьох. На Givenchy і на MAC пудра лягла дуже добре. Ніде не заліпилася. А на Revlon тут прям такі засохіші. І тут. Бронзер від Revlon називається Skin Lights у відтінку Sunkissed Beam. Візьмемо якийсь трошки більшенький пензлик. Це в мене буде WOBS тридцять п'ять тридцять дев'ять. Така в нього гарна текстура, ніби як пісочок на пляжі. На чолі ляже, я вже бачу погано через цю тоналку, але роблю, що можу. Взагалі, до речі, бронзери завжди, навіть в бюджетних брендах, дуже гарно виглядають. Я пам'ятаю, був дуже популярний від Catrice, всі за ним ганялися. І кремовий, і сухий. Ну, і я думаю, що ви вже бачили порівняння всіх моїх бронзерів, де їх мільйон, якщо ні, підіть, подивіться. Такий дуже тоненький по текстурі, він, напевно, запечений. Він взагалі такий напівпрозорий, його прям треба нашурувати добряче, щоб щось було видно. І в нього трошечки є відблиск, чуть-чуть, такий золотавий. По підтону він жовтий. Є в нас бронзери з червоним підтоном, а це із жовтим, щоб ви знали.
Закохана в себе.
Переходимо до брів. Завдяки Золі у мене тепер просто мільйон олівців. Мільйон.
десять плюс сім, і знаєте, що ми отримаємо? Трошки менше, ніж тринадцять.
У нас є і олівці від них, і є вакс від них. Тут навіть є лайнер. Зараз я відкрию, покажу вам. Є класичні олівчики, вони в такій пудровій формулі. Я відкрила собі блонд і тауп. Я думаю, що використовувати собі блонд, бо він такий світліший. Тауп більш сірий. Так, ось це у нас блонд, ось це тауп. І ще в них є маркер для брів від Золи і Макаревич. Я так розумію, що це Ліза Макаревич з Одеси. Якось не була на майстер-класі. Дуже класна дівчина. Там така, бачиш? Потрійна штучка. Це геніально! Це зразу за один раз малює три волосини. Диви. Це для тих, в кого майже немає волосків і треба домальовувати. Знаєте, коли ви домальовуєте їх такою спільною лінією, воно не так натурально, ніж коли прям волосинками. А волосинки малювати зазвичай дуже незручно, бо треба дуже тоненько і прям, знаєте, так ювелірно. А оцей кінчик просто офігезний. Давайте спробуємо. Десь тут на початку домалюю. Блін, це геніально взагалі, це так зручно. Ну, дівчата, і Таня, і Ліза молодці. Цей фломастер мені дуже сподобався. Збережіть собі, ним так легко малювати. Бачите, я намалювала тако чуть-чуть. Я взагалі брови майже ніколи не малюю, але це я забираю собі додому, бо воно прям реально класно. І попробуємо ще ось ці олівчики класичні. Заповнимо тут форму. Зола взагалі дуже багато чого робить для брів і для бровистів, і завжди вони були цим популярні. Це їхня така сама сильніша сторона, тому якщо ви цим займаєтесь, або якщо ви любите малювати собі брови, зверніть увагу, український бренд. Дуже гарні брови сьогодні у мене. Два воски для брів. Це такий класичний їхній рожевий, він в мене колись був, тому хочу спробувати ось такий. Це також колаборація з Вікторіна Віка. Таке маленьке. Гарне. Я люблю все маленьке. Воно ще й приємно пахне. Якось фруктовим. І класно, що воно маленьке, бо зазвичай, коли ти купляєш великий, то половина засихає. Набираємо. О, таке прям м'якеньке, м'якосіньке. Проти волосин. І за. Ви знаєте, що я невеликий прихильник оце, типу, таких ламінованих брів, тому я вкладу по формі. Подивимося, як буде триматися. Зараз його тако прокатаємо.
Ну, Angry Birds.
<laughs> Правда, мені не дуже гарно.
Не дуже гарно.
Не дуже гарно. Якось так. <laughs> Працює? Працює. Чи це для мене? Напевно, ні. Із тіней в мене є тільки один такий стік. Бренд називається Наш Олеарі. Продається в Брокарді, відтінок номер три. Він такий, бачите, відтінок шампанського. Я ж ним колись користувалася, мені сподобався. Він такий прям на кожен день прикольний. І отака форма стіку дуже зручна. Тако собі намазала, пальчиком розташувала, щось там блистить, не сильно видно і гарно. Я вам вже казала, що останнім часом у нас акцент із якихось там яскравих тіней, великих палеток змістився на губи. Тому навіть, бачите, такі штучки роблять взагалі максимально прості мономакіяжі очей, легко з нею робити. У мене дуже багато олівців від Золи. Давайте ми ними намажемося. Давайте візьмемо коричневий. О, такий прям жирненький. Нанесемо його. А як тепер? А, Треба спочатку намазати це, а потім то. Наноситься добре. Такий прям він пігментований. Підводка. Вчора я відкрила ось цей айлайнер від Zola і дуже здивувалася пензлику. Він супер тоненький. Не можна малювати прям якісь ювелірні тонюсінькі стрілочки. Якщо ви таке любите, ідеально. От рідко можна знайти настільки тонюсінький кінчик. Ну клас, швидко. У мене все вийшло. Це однозначно лайк. І ви мені поставте лайка, будь ласка.
Закохана в себе.
Туш, або як шуткує мій чоловік, брасматік, бо ми з ним миленіали. У мене є дві. Одна культ від Ламель, а інша Revlon Colorstay. Ну, тестуємо дві, звісно ж. У мене ж два ока. Тут така в нас силіконова щіточка.
Два ока, але чотири вії. Ти могла чотири затестити.
Але вони не однакові зверху і знизу, це було б нечесно. Гарно розділяє. Я б сказала, що вона на подовження та розділення. Прям тягне їх догори. Але небагато самої туші навалюється. Якщо любите такі більш акуратні війки, то вам сподобається. Така назва лухарі. Xtensionnaire. Боже, яка цікава щітка. Вона такий покрученець. Ніби взяли таку палку і навколо неї накрутили щітку. Перевіряємо, чи це працює. Ну, щось там наноситься. Як на мене, ефект дуже схожий, що тут, що тут. Щітки різні, але обидві роблять такі тоненькі, акуратні вії. Це, знову ж таки, повторюсь, на розділення та подовження. Мені сподобалися обидві. Вам яка краще? Дуже багато олівчиків від Zola. Прям дофігіща. У мене був відтінок номер один. Можливо, я вже його показувала в якомусь відео. У мене такий маленький огризок залишився. Він дуже класний. І всі дуже люблять відтінок номер п'ять. Зараз я вам покажу також тут один і п'ять, точно. І також в мене є олівчик від Ламель червоний. Ну це прям класика. Що може бути краще, ніж просто гарний червоний стійкий олівець. Від Zola в мене також є бальзами. Давайте почнемо, напевно, з бальзаму. Я вчора його вже відкрила, подивилася, але собі на губи ще не наносила. Lip Tint Balm. Тобто він у нас повинен ще й тінтувати губи. Пробую відтінок номер один. Він такий більш прозоренький. Ой, таке гарне, рожеве. Пахне дуже-дуже лайтово, але чимось солоденьким. Клас, таке ще скинути в сумку, я таке люблю. Поки я чекаю, чи затінтуються мої губи від бальзаму, покажу вам олівчики. один і п'ять. Перший дуже натуральний, для моїх губ дуже підходить відтінок. Прям він такий, майже як мої губи, тільки кращий. Так, це у нас перший, він такий сіро-рожевий. А п'ятий більш такий, знаєте, це трендово-коричнево-кавовий. Хто собі любить домальовувати губи, я б навіть взяла якийсь трошки латиноамериканський ефект, то п'ятий вам буде прям топчик. А я люблю перший. Дуже класно. Ну що, стали розовіші?
Ну, трошечки. Не сильно, насправді.
Чуть-чуть зовсім. І на салфетці ось такий легенький відтінок залишився. Давайте перший нанесемо на губи.
Бачите, прям він попадає мені у відтінок максимально природньо. І він якийсь такий не занадто масний, не тече, не занадто твердий, щоб боляче ним водити. Формула дуже вдала.
Закохана в себе.
Так, я подивилася, що в мене по помадам. У мене дуже багато червоних відтінків, аж чотири. Тому я якийсь точно зараз зроблю червоний. Червона помада — це так гарно. Прям сама по собі вона піднімає мені настрій, просто вона існує і мені вже добре.
Вау, всі однакові.
Ні, вони всі різні, Артем. Left on Red буде в нас першою. У неї кремова формула і сяючий фініш. Далі також MAC у нас називається Red Rock. Вона матова. Трошки нижче її нанесемо. Оця більш холодна, більш рожевий має підтон.
Така сама абсолютно.
Взагалі не така. Ця тепліша, ніж ця. Далі у нас Lamel Vintage Rose. Вона також більш холодна. І Revlon відтінок Creme сімсот сорок.
Як обрати? Це ж неможливо, правильно?
Ну, от коли нанесла вже всі чотири, то я бачу, що ця перша найтепліша. Потім ці дві прям холодні. І остання схожа більше на нейтральну.
Ми просто повіримо на слово. Давай першу.
Так, Left on Red. Мені здається, дуже гарний червоний помади, правда?
Правда.
Вона така комфортна, вона прям така зволожуюча. Це, напевно, вплине на її стійкість, але наносити її дуже приємно. Ну що, як вам? Також від MAC у мене є ще дві такі нейтрально-коричневі помади. Це якісь нові запуски Alone Time п'ятсот шістдесят дев'ять. Така прям нагадує мені Кайлі Дженнер. Ця помадка. Давайте на руку нанесемо. Це кремовий їхній варіант. Навіть дуже носибельно. Я думала, буде набагато темніше. А ну давай попробуємо на губах.
Ну, наче така дивна трошки, ні?
Ну такий, типу, холодний, дуже темний відтінок для мене. Як вам? Мене такі відтінки трошки старять, але може для якогось особливого образу буде якраз.
Образ, коли ти відморозила на лозі губи.
Jäätä, joulupukki tuli, nyt on jäätä.
Відтінок Whirl. Це їхній класичний відтінок. Дуже багатьом дівчатам подобається. Це більш така матова формула. Зразу видно, що пігментація сильно щільніша. Це така прозора, а це такий егегей, я тут. Так, на губах його. Він такий прям коричнево-червоний якийсь. Взагалі в MAC десь один мільйон відтінків е, помад. Всіх е, варіантів, і сяючих, і матових, і напівпрозорих, і щільних. Якщо ви шукали якийсь такий, знаєте, нетиповий відтінок, сходіть в MAC, там точно знайдете. Ще в мене дві помадки від Revlon. Це називається Color Limitless Matte у відтінку нуль нуль два, а ця Color Stay Satin Ink у відтінку нуль нуль вісім. Так, нуль нуль два. Ого! А що це він такий покрученець? У них і щітка для туші була дуже покручена, і ось ця для блиску також якась така незвичайна. Пахне прикольно, не знаю чим. Такий прям, знаєте, щільний мус-крем. Досить теплий відтінок, як для мене. Я люблю більш рожеві, але хто шукав такий, можливо, це для вас якраз. І ось цю тестуємо.
Вона прям така аж фіолетова, така холодна. Ну що, яка мені більше не підходить? <laughs> Руда чи ця фіолетова? Ну ця краще.
Ця навіть більше підходить, да.
Ця краще набагато, але все рівно якась трохи для мене затемна. І вона така гелева. Я зняла верхній шар цієї помади і знову повернусь до бальзамчику від Золи. Там, бачите, я зняла нібито помаду, а тінь залишився такий конкретний. Артем, чим він пахне? Понюхай. Я не можу вгадати.
Жуйками, жуйками.
Якоюсь жуйкою з кавуном, ні?
Жуйка. Жуйка, Орбіт, соковитий кавун.
От жуйка Орбіт зверху на ось цю помаду разом виглядають гарно.
Закохана в себе.
Ось так виглядає мій фінальний макіяж. Дуже навіть красивий вийшов, тому що в мене різні продукти на різних частинах обличчя. Навіть зараз не видно, де різні тоналки. А якщо роздивлятися зблизька, у мене претензія прям тільки до тоналки Revlon, все інше лягло до мене дуже добре. Прям макіяж дуже гарний. Із того, що я на себе намазала, у мене є явні фаворити. Це ось ця тоналочка. Мені дуже сильно сподобалась. Іде мак. Де мак? Прям топчик. Оця більш сяюча, ця більш матова. Ця на суху нормальну шкіру, ця на жирно комбіновану. Потім консилер дуже гарно лежить від Revlon. Цей що тонесенький такий з пімпочкою. О, п'ять в одному. Бальзам дуже класний, який пахне соковитою жуєчкою. І знаєте що? Сиджу я також в піарці. Подивіться, яка гарна футболка. Це бренд Providgy, український бренд тіней, а також взагалі багато різної косметики. Дуже класна футболка. Дякую вам. Мені недавно підписниця в Ютубі прислала подарунок. Уявляєте? Косметичний подарунок, на який я вже зняла TikTok. Якщо раптом ви хочете мені подарувати якусь косметику, напишіть мені, будь ласка, в Директ, я вам дам адресу. Можемо зняти це в форматі містері боксів або просто розпаковки. Я нікого не заставляю, якщо хочете, можемо таке зробити. Напишіть там в коментарях, чи вам сподобався такий формат розкривання багатьох піарок. Я буду трошки їх накопичувати і там раз в декілька місяців, напевно, не дуже часто буду знімати вам такі розпаковки. Надихаю вас також, якщо ви завжди хотіли бути б'юті-блогером, стати ним. Тому що, як ви бачите, якщо багато працювати, все виходить. Поставте нам, будь ласка, вподобайку, щоб поширювати україномовний контент. Я вас всіх цілую, люблю. Па-па!
Пока.